Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ось черговий день, подарований Богом для нас, і ми знову зібралися, щоб попрацювати. Як завжди, день розпочинається з загальної молитви. І з того, що приходять всі на роботу з хорошим, гарним настроєм.
Господь, дуже дякуємо Тобі за цей ранок, дякуємо за це сонечко, яке зараз зійшло над нашими головами. Батько, дякуємо, що Твоя милість, вона оновлюється і в цьому ранку. Ти бачиш, батько, перед нами цей тиждень і знову праця біля дому молитви. Господь, ти бачиш, Боже, потрібно завершити всі ті процеси, які були початі 2 роки назад, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господи, за весь цей час і дякуємо за кожного, хто працював і до цього часу працює. І ти бачиш братів, хто буде цей тиждень працювати, Господи, хто буде, Боже, кожен день, хто буде, можливо, один день, але, Господи, даруй бажання всім по можливості бути і зробити цю працю. Благослови сестер, які готують, Боже, благослови кожного. І поможи, Господи, щоб і це будівництво, воно також об'єднувало церкву, і ми могли бути, Боже, корисними благословінням навіть через це, Боже, через це будівництво. Дякуємо за цей ранок, дякуємо за цей гарний спів пташок, який ми можемо чути. І поможи, Господи, в єдинстві разом, навіть через будівництво, навіть через речі, які ми робимо своїми руками. Але, Господи, поможи, щоб через все, що ми робимо, було прославлене Твоє святе імення. Молимо про мир нашій країні, Господи, щоб настав цей довгоочікуваний час, коли, Господи, ми почуємо, що мир в країні. Все просимо ім'я Твоє, будь з нами в цьому дні і в цілому тижні, Боже, у праці. Нехай Твоя милість і благодать буде над нами. Амінь.
Ось такою чудовою, гарною командою із гарним настроєм взялися сьогодні зранку до роботи. Потрібно на вулиці ось впорядкувати цю огорожу. Вже небагато залишилося, але віримо, що дасть Бог сили нам і цю працю звершити до кінця. А ми з вами будемо спостерігати, як буде проходити ця робота. Ми з вами почуємо спогади, як саме колись виконувалися тут біля дому молитви ці роботи. Братику, а серце що буде казати?
Тут не серце говорить, рух.
Брат Віктор переніс дуже складну операцію на серце, але все одно старається приходити по мірі можливості, щоб допомогти в будівництві.
Цей весняний період в нашій місцевості, дякувати Богу, частенько перепадають дощики, які вносять корективи в нашу роботу. Для того, щоб посмакувати гарного свіженького хліба, брату Володі довелося дуже-дуже досвіта рано вставати, щоб випікати його.
Тако добре буде Я сховав.
І ось такий свіженький, смачненький привезти нашим братам.
Бо я її не виведу.
Тако буде добре?
Скажіть, у вас також слюнки потекли? Дуже смачненький хлібчик також би хотілося.
Кому Вова? Я зроблю, він скоро піде, не посередині.
О, а це взагалі бутерброди нашого дитинства, хліб з цукром. Дякуємо тобі, брате. Коротеньке спілкування і знову до роботи.
Давай я потягну, а ти дивись.
Ну, і як завжди, наш директор з гарним відчуттям юмора
Я думав, що ти подивишся.
Ох йо.
допомагає нашим працівникам.
Але ж як я кажу, ти не
А ми з вами будемо спостерігати і уважно слухати, що відбувається
Я все понял.
Так, ти хоч.
в нас на будівництві.
А ну, що ви поклали?
Ти як хочеш? Я наверх тако на вугол поки. Дав сантиметр від вугла.
Не треба давати сам.
Та який сантиметр?
Як дати?
5 міліметрів, на сантиметр.
Та там тебе чіпляється. Претензій до цього муру нема. Що?
Нема, ну бо ви, слухайте, робили його, звісно.
Ну то <laughs> нічого не. Ну подивись, тут навіть не шпакльований він, рівніший, ніж шпакльований.
Ну а на що його тримати шпаклювати?
Я навіть не знаю, чи його стоїть обкладати, слухай, така рівнина. Щоб не спор.
Їдьте за фарбою туди. Що ви кажете, багато?
Роботи багато. Це треба все витягнути. Це зараз витягнемо, розкидаємо його. І так само з тої сторони. І тут не зробиться, і там не зробиться.
Ні, зробиться. Тут зараз все має піти скоро дуже.
Дуже добре, коли майстри з такими намірами, що все буде зроблено
І ще настроєння.
Сюди.
і скоро зроблено, беруться до роботи. Ось тут потрібно забрати бруківку, тому що тут буде пінопласт, тут буде плитка.
Правильно прикликати спеціалістів, щоб вони це витягнули.
У той бік.
І потрібно так зробити, щоб бруківка не відірвала зимою плитку від ось цього бетону.
Володя, хорош. Якщо я розумію, то тепер його вліво тягнемо, і він там вийде свободно.
Тому що коли промерзає ґрунт, земля, вона піднімається і все це на нашому заборі, на нашій огорожі може відірвати. Тому треба це все прочистити.
Ти хоч би спитала, який сорт чи що.
Наша сусіда тетя Льоня підтримала наших братів в нелегкій роботі.
Якщо треба покрасити, Славік, все, считай, що малярів маєш.
Так. Звертатися за послугами, так?
Так, так. Ти тут кончив, Коля?
Доволі хорошо.
Ні-ні-ні, от ділом займалися.
Тут же, слухайте, робили хлопці такі, хто тямле у цім ділі.
Я согласен. Ага, щоб я їх зробив за маяка край.
Що вам треба прочертити?
Ні-ні, а ти таку треба лінієчку, щоб я вам рівно це впилив.
Нам рівно.
Да.
Так.
Урезать.
Що далі?
Взяти, а де до цей самий.
Ватерлагу.
Але, наверно, давай повище трошки. Якось отаку. А де там оцей шурупи є, пропори шуруп.
А що так? Була така пропозиція спустити його, ну, пусти, на це.
Так от ти маєш на увазі.
Ну, то трошки забагато ви спустили, бо то, що дивіться по...
Я нічого, ти кажи як, я нічого.
А ну, дайте я таку глотну. Хоча б одним оком.
Давай ми тримаємо, ти взагалі дивись.
Серйозно, ти стань дивися, а ну ми маємо, є кому тримати.
А ну, держи тут, держи.
Що все я тримав? А, вітерпас теж.
Давай теж.
А, да, ще чуть. Стоп, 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 стоп.
То це рівно.
Ви ж уже дивіться, що вам там треба.
Нижче, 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 нижче. А тут
Да, стоп. 5, 10. Одне мені тут. Проста задача. З мішка одного клею. Сказати, чого воно стягається. Отако лиш.
Чого, скажи, звісно.
Того, що якщо тут буде конденсат якийсь, щоб воно стікало все у долину.
Класно, ніколи б не додумав. А плитку, під плитку кладуть пінопласт. Для чого, Сережка, щоб плитки холодно не було, чи що?
О! Що ми утеплюємо того, щоб у нас на плітку це не виходила сіль.
Дякую.
Отака ситуація. Не дуже. О, бруківку витягати. Думаю, що будемо зараз лише цю частину робити і все. І ми зараз це можемо до вечора його сюди зашити. Відти кришку кинули і все.
Я думаю, що не зовсім до кінця і Сергій вірив в ті слова, які він зараз говорив, що до вечора це все зробимо і кришку накриємо, і все. Але дякувати Богу, все вдалося зробити дуже гарно і багато. Я теж не до кінця зрозумів, що малося на увазі під словом «накриємо кришку», але надіємося, все буде добре.
Нате, це від всякої хвороби поможе.
Дякую. Особливо від цукрового діабету це корисно.
Таку <laughs> менше вже. Спасибо. Славік, поділимося по-братськи.
Дякую.
А ну перестань.
Очередь доходить до мене. Куди таке багато? Менше.
А мастерам?
Він хліб не любить, він сухарики любить.
Хто хоче, це
Хто не знає фамілія нашого брата Сергія Сухар.
Набере з'їж.
Наш брат Анатолій по професії зварювальник, але сьогодні змінив свою професію і вже бетонщик.
Зараз я вмиюся. Ну так файно.
У нас на будівництві всі ті, хто мають бажання попрацювати, мають і таку можливість. Для всіх знаходиться робота. Легенький на ходу перекус свіженьким хрустким хлібом, який тільки но витягнули з печі.
Трохи. Хоч трохи, бо ми тут.
І знову брати беруться до роботи.
Це багато тобі.
Я бачу це багато.
Хліб треба доїсти. Що ти мною? Гониш.
Дай Славіку кусочок хліба, най тебе годує.
Держіть, їжте.
Дякую.
Гайда. Що треба? Я дзвоню. Хорошо. Хорошо, хорошо, добре тобі. Працювали, не покладаючи рук сьогодні.
Молодці.
З Божою допомогою.
Ось такий гарний конвейер було організовано в нашій роботі,
Ще один. Але це кусочок. А, чи це так? Ні, це якийсь порізаний.
тому і вдалося зробити сьогодні досить
Врізаний то ні, то йде
На кінець.
на іде.
багато. Дякуючи Богу за сучасні технології, ми сьогодні маємо можливість зберегти те, що відбувалося у нас на будівництві. Ми почуємо також сьогодні і розповіді пастора Михайла Андрійовича, де він згадує про те, як саме будувався наш дім молитви, ось ця огорожа, забор цей. Будуватися було складно всі часи, і тоді, і зараз. Тоді були одні труднощі, зараз трошечки інші.
Тіма, робота є, робота є, Тіма, де?
Брати розібрали ту бруківку, яку брат Тіма так старанно складав. А тим часом наші сестрички зготували нам обід. Сьогодні готує наш кут Владова.
Хочу вас познайомити, це моя дружина. А цей смачненький стейк ми разом приготували для наших братів. Дуже гарно смакували до стейка ось ці квашені яблучка. Нам потрібно взяти рецепт у наших сусідів і теж навчитися такі ж самі готувати.
Пора вже до другого діда.
І наша сестричка Ніна готує дуже смачненький борщ.
Ну а як же?
Я теж сьогодні не втримався, попробував і борщу, і стейка. І мій любимий цукор піднявся майже в 2 рази. Сестричка Віта готує обід для наших братів, а з донечкою Софією бавиться дідусь. Для тих, хто не знає, це донька нашого брата Сергія. А тим часом наші сестрички старанно швиденько готують обід для наших братів. Дякуємо сестричці Ніні, яка за станом здоров'я не могла сьогодні з нами бути. Хай Бог береже і благословить тебе. Всі страви, які ти зготувала для наших братів, були дуже смачненькі, вони дуже тобі вдячні. І внучка теж твоя дуже вдячна.
Благословений Господь, ми вдячні Тобі за цей день, що Ти дарував до нашого життя. Господь, дякую, що Ти побудив наші серця сьогодні прийти сюди на будівництво. Ти благословляв нас праці, давав, Господи, розумно це виконувати. Ми Тобі дякуємо. Дякуємо за їжу, стоїть перед нами. Благослови їжу, благослови нас достойно прийняти. Благослови сестер, які це готували. І за все прийми подяку ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Славік, ми ж не здамо тебе.
Борщем жаримо.
Володю не знаю.
Дуже гарно сьогодні сказав брат Михайло, що ми працюємо на будівництві в домі молитви, а їмо ніби на весіллі. Дякуємо, сестрички, за те, що ви старанно потрудилися, приготували для наших братів. І особливо сестрички Ніні, яка перенесла таку складну операцію, але все одно залишається в команді наших поварів. Обід, звичайно, був дуже смачненький, але Софійки все одно хотілося більше до мами. Всім братам було дуже цікаво знати рецепт і сорт цих яблук.
Що це за яблуко? Називали канділь синап, сірий синап, але на закородили кожен рік.
Ось так маленька красуня сьогодні теж допомагає нам. Головне не зготувати, а головне гарно після всього цього прибрати. Чим вона сьогодні і зайнялася. Дякуємо тобі, маленька красуню. Хай Бог береже тебе в твоєму житті.
Великий Бог, схиляємося перед Твоєю величчю і безмежно вдячні за те, що кожному з нас Ти дарував і цього дня, додав до життя. Слава Тобі.
Слава.
Дякую Тобі, Господь, за цих братів, за сестер, які працювали сьогоднішній день, за те, що Ти побудив серця кожного з братів, Господь, і прийшли на це будівництво до дому молитви. Дякую Тобі, Господь, що це будівництво благословенно Тобою, Господь. Ти даєш розуміння братам, як правильно звершити цю працю, Господь. Я дякую Тобі, Господь, що Ти оберігаєш від різних травм, Господь. Ти будь з нами на остаток цього дня, Господь, і допоможи, щоб ми до кінця цього дня могли звершити цю працю. Тобі поклоняюся Тебе, славим Бога живого. Дякую Тобі за сестер, які так смачно приготували цю їжу, Господь. Дякую, що у нас, у нашому краї є їжа, ми маємо що їсти. Дякую за цей багатий стіл. Господь, багато людей не мають такої можливості, Господь. Багато людей в цей час мають війну, Господь, на Україні, Господь. І тому молю, прошу, Господь, Ти почуй кожного, хто взиває до Тебе, хто просить Твоєї допомоги, і, Господь, пішли свої благословення, пішли примирення в цій війні. Господь, а Тобі ми поклоняємося Тебе, славимо Бога живого, Отця Сина Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Щиро.
Щиро дякуємо вам, сестрички, за смачненький обід. Особливо дякуємо сестричці Ніні за те, що навіть в такому стані не відмовляється, а допомагає, готує, старається разом з народом Божим продовжувати приймати активну участь у цьому будівництві.
Ти відоб'єш тут, скільки треба, знаєш, щоб, ну, цей. А Вітя сказав, що він це зробить.
А ви спилите і плітку теж ставите?
Ні. Сережа,
Давайте я туди спилю.
не надо, ти візьми ще Толя!
Толя,
А ну йди сюди.
Ану на минуточку. Ти прихвачував тут, але ж верхові стовпи, чи всі закладені і все, так?
Шубовсті там.
Ми б багато зекономили ресурсу, якби ми їх назад підняли, що він плитку поклав і зверху заклав. Все одно ми це маємо піднімати на 5-6 сантиметрів, так? Ти не пам'ятаєш, ми тут не прихвачували.
Я ж нічого не маю проти.
Получиться, Сережка?
Звісно.
Сережка зараз відоб'є, скільки тут треба, а Вітя каже, що в нього є хлопці, які...
Болгарка, де в кого є в багажнику, де воздух така велика.
У мене є новий круг.
Це малий круг. Я купив вдома, там два каміння переробив.
Ну, тим більше. Тоді я вже зараз возьму свої два девольти з тої, з тої сторони. Четвер, бо завтра виходний. Ну тут точно не заварено, так?
Ні, 100%.
Все, то тоді Так, 4 на 4.
Там ж квадратна труба така йде. 4 на 4, так.
Навіть не 4, мені кажется, на 4.
4 на 4.
Оцю сюди.
А тут нема що пилити, там 50 нема навіть.
Тут якраз добре.
Так?
Тут добре.
Тут добре якраз.
Де пройтися, подивитися, деяку треба підстукати, ще буде шляпку.
Та воно
Ага, різьбу ще взяти і стягнути.
Добре, все, тоді, Сережка, тоді,
Де пий каву?
Розходимо.
да.
Бо я переживаю за тебе, впадеш з ніг, хлопче.
Йдемо, дотягнемо той за мене. Я не впаду з ніг. Поки я впаду з ніг, то.
Каже, твої ноги протягну.
<laughs>
Так хотів сказати.
Скоро ще, скоро ще, почекайте. Добре, давайте туди робимо так, закінчуємо там. Іду я туди, дивлюся, один там, два штучки ще там. Ідемо, п'ємо кофе. Стемняється зараз. І б'ємо сюди лазер.
Той камінь, щоб ми не довбали, він не пішов туди.
Та можна зараз взяти його та й подивитися, що є там.
Та що ти думаєш? Тако нема, тако поясок точно знаю.
Кольнути його трохи в кусок.
Чуєш, Сережка? Пане. Та мусить камінь бути. Це зверху оцього поясок, бач? Оце ми будемо сколювати так туди. Він якраз це має забрати той круг пропили тако. Але той десь і тако збити, стати, відбити мірку, зараз нічого не робить.
Да? В смислі нічого не роби.
Відміряти, щоб зараз не точи більше-менше. Та й ставав то десь тако де препаратом це півдня
Зараз ми з вами послухаємо коротеньку розповідь пастора Михайла Андрійовича про те, як колись проходило будівництво.
У той що, пішло, ну, 2 сантиметри десь тако клею.
Ну так. Ну, думаю, що воно навіть підсохло.
І справу, яку розпочав дід біля цього забору, продовжує далі його внук.
Нам багато, коли плитки не було, вода доходила і йшла туди, і туди сильно йшла туди, як то ж.
Коли його копали, то його й дідо Василь.
Дід Василь копав.
Дід Василь, а я його завалив.
Та й добре зробили.
І цей, як пішли дощі, а от тут, як дощ йде, води збирається. І потім воно якось там пісковина, і воно впитало.
Знаєте, що я скажу, що ви так кажете, це дід Василь колись його там, ну, копав. Так пройде час і будемо казати, це Толя варив там яму сточну і Вітя.
Ну, але вериш, є що спомнити.
Да.
Щось прийшов.
Там сильні каміння. Ми ж в угол один камінь не могли збити.
Да.
Долили тако чуть-чуть.
Причому вони торцові, ці каміння.
Так, так.
Ну, то й він, а от другий я не пам'ятаю.
Бо тоді вже що, дійшло так, значить, не діло. Тоді ми вирішили, що, от, допустимо, Василь Сухар і Шада, оце викопати яму таку. Коли ти знаєш, на роботу, до роботи, після роботи, вночі світи <coughs> фонарі і роби. Так само цю стіну. Помню, Петя Грабаря поручив. А то туалет був, то кота-мота, ще єлі ми випросили. Це під час реконструкції. У тої старушки випросили, що вона дала. Але ви повинні цей тиждень здати цей мур.
У мене туди одне є таке запитання. А як туди записували у пліточників декоративщика?
Самі записувався, що раніше. Ти на що записався в пліточник? Записав собі в бруківку, вже б не ходив на роботу, так?
А ті вирізки, то це Каплівський робив.
Які вирізки?
Ну, на туалеті тут. Труби того, що таке.
А, то колись цигани ходили по селі.
Не, це возили, допустимо, деколи я їхав за ними рано, а то брат Коля, значить, чередувалися ми.
Тоже. 50 треба робити 48 сантиметрів. 40, типа 8, бо там є 50. І 4, щоб вийти на 50, 47 сантиметрів. Скручуйте. Чекайте, бо запутався вже сам. Давай ще, ще, ще. Це ми усе ставимо для того, ці лінії, щоб на 60 сантиметрів улізтися в плитку.
Ось так уважно слухали брати розповідь пастора про те, як проходило будівництво. І багато чого з цього ми навіть не знали. Ось саме так справжні професіонали повинні готувати для себе каву. Коротенький відпочинок, декілька хвилин спілкування і знову взялися до важкої роботи. День наш закінчувався, але, дякувати Богу, дуже багато вдалося сьогодні зробити.
То не упав.
Убіг, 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 убіг. Щоб це було все, все забирати звідси.
Уже стемніло, але брати все одно продовжували працювати. Розклали світло і вже при світлі про прожекторах далі працювали, тому що дуже хотіли сьогодні завершити розпочату працю.
Ну, задьобу, щоб він зайшов.
Звідси потім можеш стовпали, а там може ще цей горб. Ще можна дати. Якраз добре. Ось чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Я кажу мамі, що там
А там я принесу.
місце нам Листків треба за два штуки.
А що це мости?
Це найрідкіше.
Кажи, щоб тобі давали такий май трошки туди жидкий клей.
І ось зараз, вже дуже пізним вечором, я пригадав слова брата Сергія, які він говорив сьогодні зранку з таким великим ентузіазмом, що все ми встигнемо, все ми зробимо.
І ми зараз це можемо до вечора його сюди зашити. Відти кришку кинули і все.
І тут не зробиться, і там не зробиться.
Ні, зробиться. Тут зараз все має таке скоро буде. Так. Працювали, не покладаючи рук сьогодні.
Молодці.
З Божою допомогою.
Ось так, з Божою допомогою вдалося зробити сьогодні дуже багато роботи. Дякуємо всім братам, хто приймав в цьому участь. Дякуємо вам, сестрички, які готували їжу для наших братів. Дякуємо всім тим, хто піклується про нас, турбується, молиться, благословляє нас. Хай всіх вас рясно Бог благословить. До зустрічі, друзі!